Гумореска ся называт Ліньтюх. Ліньтюх той, же нич не робит. Лежу я си на канапі і си пісню співам. Кричит мама за мном, кричит, а я юж засынам. Мама довго не думала, пришла ґу канапі і ня рондльом препасала по самому лепі. Я ся встрашив, мама мене. Я почав рявчати, мама іщи ня раз ня тріпла, і єм люг си спати. Рано стаю, око болит, зубів не є в ґамбі. Язык ми ся не повертат, бо затерп ми в ґамбі. Став з канапы, обув капці тай помалы ходжу. Чую, за мном хтоси іде, а я юж ся бою. Пришла мама, я ся сховав, почала шукати. І як мене повиділа, почала гадати: «Ты, гаде, нич не робиш, лежиш на канапі, хцеш ня, гаде, домучити на мої стары рокы». Отаке то было зо мном, молодым хлопчыском, бо єм нигда нич не робив, быв битый по пыску.